Сьогодні цікавий день. Чому цікавий? Тому що, ну, ви знаєте всі, що я не маю лептопу з собою. Лептоп реально викликає блокування і навчання, і пошуку роботи, і самої роботи, і так далі. Ну, по-любому треба купляти ноут. Чому цікаво купляти в Штатах? Тому що ти розраховуєшся, по-перше, ти розраховуєшся карткою, і тобі знімають по крос-курсу гроші. Тобто це там 38 гривень за долар, а не по 40 чи по 41, як він зараз в Україні. Тобто ти вже економиш на курсі. Плюс, якщо говорити про якісь ноутбуки компанії Apple, то в нас вони дорожчі, тому що ще й доставка, а тут на місці ніби. Не купляв ніколи в житті новий ноутбук, завжди тільки бушні.
Ти ноутбук, який тебе був, ти не купляв новий?
Який?
Що ти продавав Зозулюку Роману?
Ні, ми вбиті не буду.
А ще ми пішли на курс англійської.
О, до речі, розказуй.
І вчора нам проводили, каже нам менеджер, ви просто поїдете, запишетеся на курси. Холєри, приходимо на курси, вони нам тестування. І я не знаю, яким чудом, в мене рівень intermediate, в Романа рівень advanced.
Ні, в мене.
Але ми разом пішли на intermediate level, щоб бути разом на курсі.
Але мені здається, що там дуже перебільшено, тому що там, знаєте, тако, ти стаєш advanced level тоді, якщо ти у відповідь на запитання, яке тобі поставили, не мовчиш.
Якщо ти говориш два-три слова відповідь, то в тебе intermediate level. <laughs> Якщо ти починаєш говорити три речення, то в тебе advanced.
Так.
Нащо вам курс?
Spider-Man.
Hi.
Hi. How are you?
Fine.
Fine.
Стати, коли машина має червоне світло,
Та, я знаю, я просто телефон не бачив.
і вони не повинні навіть з тієї сторони ставати.
Не встиг я приїхати, як ми вже забрали і пішли. Ви що, хочете відкривати?
Можеш приходити потім.
Unpacking? Чекайте, я розкажу. Ми приїхали, і була така коробка запакована, і на якій нічого не пише взагалі. Взагалі нічого не пише. І він мені дав і каже: "Розраховуйся". Я пікнув телефоном, І він пішов.
Угу.
І я такий, типу, що? А на коробці, ну, взагалі, дивись, от, все, що написано, все, кінець. Тут навіть слово Apple ніде нема, розумієш? Я думаю, чувак, я заплатив більше, ніж 1700 баксів.
Заплатив $3000 за коробку поставив.
Що? А я його, типу, він вже відходить і кажу, а можна якось подивитися, чи він новий? Він каже, oh, it's new. І все, і пішов. Я йду з тим чеком до ціці Марти і кажу, ціці Марта, слухайте, тут навіть в чеку слова Apple нема. Кажу, я би хотів відкрити, подивитися. І ми підійшли, і вони запиталися, чи можна відкрити. Вони кажуть, так, якщо ви заплатили, можете що хочете робити. І вони пішли. Типу, я відкрив, я просто зняв ту лінію і побачив, що він запакований. Вони що, вже...
Павло вже відкрив.
Ти вже відкрив? Та я мусив перевірити, чи вона була нова. Син. Нащо?
Воно йому стирчало, напевно.
Йой. Все решта ціле, не відкрите?
Отут він відкрив.
Ну, вона ціла, все?
Так, вона була ціла.
Коротше, дивіться, яке в мене обновка.
Діти — наше щастя.
Обновка. Я згадав, як Настя відкривала GoPro.
<laughs> Так можна.
Сину, тата зараз серце встане. Це не є якесь супер таке там потужне, круте і так далі, але це є дуже достатньо хороше ябко для того, щоб можна було працювати. M1 Pro чіпі, це їхній процесор, який вони почали самі робити, бо раніше вони ставили Intel, тепер самі. 14 дюймів, бо я не люблю більше. Я люблю 14, щоб було зручно. Мені достатньо, щоб кодити. І достатньо оперативки, в принципі. Цього достатньо, щоб заробляти гроші. Для мене комп — це не є якась забавка, на якій я бавлюся і так далі.
Дивитися фільми.
Це є чисто, я заробляю гроші комп'ютером і головою, але тільки на комп'ютері. Інших варіантів в мене немає. Це так, як для таксиста машина, знаєте. І так як в Штатах купити яблуко дешевше, ніж в Україні, то я вже вирішив зробити. У мене хороша новина і погана.
Як завжди, давай з поганою.
Погано, то, що я стратив всі наші гроші.
А добре?
А ще актуально добре? <laughs> Добре, та, що я швидко бігаю.
На свято в школу! Там буде піца!
Зараз?
Ні.
Стоп, стоп.
Я хочу відкрити.
Стоп, то відкривається він по спеціальному. Треба чарівні слова сказати.
Я знаю. Які?
Кот. А слова називаються тако. Коробка. Відкрийся. І тут стоп! Не здирай! То так не робиться, Настя.
А як?
Курче, та то ж ціла процедура. Не можна дерти. Та подреш.
Я би їх закрила на вулиці.
І я думаю, що то...
Що тут в комплекті тільки зарядка і блок. Блок. Блок для зарядки.
А де вилки?
Вилки витягуються, бо вони всіх ламалися, вони вже пофіксили це.
Чекай, я хочу.
І сам лептоп.
Ось мені. Ей, я хочу.
Сам лептоп, що темно стало?
Що ти відчуваєш?
Кажуть, що коли ти відкриваєш це. Та боже, та то чехол! Що ти робиш, дитино?
Ти хочеш тата довести до інфаркту?
Ви жартуєте чи що? Бачиш тут?
Що я маю бачити?
MacBook.
MacBook.
Погано видно.
Це є Space Gray колір.
Та давайте ще відкриємо його.
Space Gray. І, коротше, MacBook відрізняється від решти компів тим, що руки, що ти можеш його відкрити одним пальцем. І при тому ця кришка не піднімається.
Вау!
І він вже нас вітає. Дайте я подивлюсь на таку купу грошей. Тут чолочка є, так як у нас в тих айфонах нових, знаєш? То є Настіна школа.
Отам мій майданчик.
Отам Настін майданчик. Вона там навчається фізкультури, та? А це твоя школа, та? Як вона називається, скажи?
Spring Shadows.
Spring Shadows, та? Spring Shadows Elementary School.
А так і в нас називається наша вулиця.
Так само район, не вулиця, а район.
Район.
Щось взяти якусь сумку, бо я без нічого. Дивіться, яка в нас Уляна стоїть. А ну, Улянка, скажи щось.
Крутилася на пояс від халату.
Ага. Спайдермен! Ей!
О, тату, ти знаєш того дядька?
Та.
Той дядько тут уроки викладає.
Ні, ні.
Та ти що? А що там його фотографії?
Тому що вчителька, та, що вчить в тому класі, вона любить цього дядька.
Та?
Так.
<laughs> Демократія. Д.
А там?
А там що?
Там і піца.
Баликові теж може бути
Ти хочеш сок чи воду?
Ти будеш воду чи сік?
Скоренько, беріть, що хочете, скоренько.
Juice, juice. Бавитися.
Як піца?
Ми робимо такі піняти.
Всі кричать Spider-Man here. Додаткова анімація.
Що ти робиш, киця?
Вона має такого дябчика зробити, як на прикладі, бачиш?
А, одяг пошити для нього. Каже, усмішку намалюй.
Гарний малюнок, дуже. Розумничка. Ну що, пішли мамі покажемо? Пішли. Подивись, який Павло зробив. Він сам різав. Класна корона. Мама. Подивися, Павло сам. Він сам вирізав, Уляна.
Вау!
Сам вирізав. Молодець.
Я була Мама.
Такі гарні зробили блискітки.
Китайський символ Нового року.
Китайський символ Нового року. Тут, до речі, кожен столик, кожна активність відноситься до якогось народу. Китайський, індійський, мусульманський, єврейський і так далі. Кожен стіл щось інше. Настя робить екскурсію в свій клас. Дуже хотіла показати. Діти наробили, що хотіли, ще книжки отримали.
Тато піцу поїв.
Я попробував пепероні і cheese піца.
Чиз піца.
А що тут у вас зелені двері? Це Настін клас там. Ну, я не знаю. Вони закриті? Ну, постукай, відкривай.
Ні, та попробуй, чи відкривається.
Я тікаю.
Та може там закрито.
Вони ніколи не відкриваються зовні.
А.